Привіт! Потепліло на дворі, вийшли до роботи. Маємо такий подрібнювач гілок, називається сам пан склепав польською. МТЗ 50, старий як планета Земля. А он дивіться, а он дивіться. В общем, Арпал віддихає порівняно з цим. Грузи на прицеп. Там вже є посічено. От, як кажуть, безвідходна технологія. Транспортери від Ниви. І все зроблено собі. Теж через редуктор. Давно я мав зняти це відео, показати людям, але не було часу. І все собі. І для котла, для цього буде тепленько. Якось так, народ. Всім всього найкращого. МТЗ 72-го року чи якого. Але саме головне — це значок. І якось так, друзі, всім всього найкращого. Ми працюємо. Моральна підтримка.